Точний прогноз погоди від каналу Погода UA. Друзі, перед переглядом даного відео обов'язково підпишіться на канал та залиште вподобайку. Вона для нас дуже важлива. Дякую. У наступні 2 дні, 3 та 4 березня, в Україні збережеться суха погода. Лише вдень 3 березня у північно-східних областях невеликий мокрий сніг. У Карпатському регіоні вночі та вранці місцями туман. Вітер західний, північно-західний від 5 до 10 метрів на секунду. Температура вночі 3 березня від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, а вдень від 1 до 6 градусів тепла. У південній частині та на Закарпатті вночі близько нуля, вдень від 5 до 10 градусів тепла. У столичному регіоні 3 березня мінлива хмарність, без опадів. Температура у Києві вночі 3 березня від 3 до 5 градусів морозу, вдень від 4 до 6 градусів тепла. По області вночі 3 березня від 1 до 6 градусів морозу, а вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. В суботу, 4 березня, в Україні, за прогнозами синоптиків, без істотних опадів. Лише вночі у північно-східних і вдень у північно-західних областях невеликий мокрий сніг. Температура вночі від 2 градусів тепла до 4 градусів морозу, а вдень від 1 до 7 градусів тепла. У південній частині 4 березня і на Закарпатті від 5 до 10 градусів тепла, а 5 березня у західних та північних областях від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд та слава Україні!